Всім привіт! І знову я, ранок, і я йду на роботу. Найулюбленішу роботу. Працюю я в готелі прибиральницею. Мені дуже не подобається, але поки що іншої нема. Що я хотіла сказати? Хотіла сказати, що коли я їхала сюди, мені здавалося, що я так раз і вивчу англійську в один щелчок. А виявилося не так, потрібно було вчити ще її в Україні і думати про це, коли ти їдеш сюди. А тут приїхала, а не так, як збулося, як хотілося. Англійська не вчиться так швидко. Я ходжу на курси, ходила при церкві на курси безкоштовні, але зараз курси відмінили. Валарк також прийшов мені лист від Валарку, що коли у вас буде піар, тоді ви можете знов звернутися до нас і ми надамо курси вам. А поки що ходжу до репетитора і займаюся. Ну, англійська моя все одно не дуже. Мало спілкування, в готелі все одно мало спілкування, людей майже не бачиш, хтось іноді тебе щось запитає і все, і на цьому закінчується. Тому приходиться дуже важко, робота дуже складна, дуже багато виїздів нам дають, дуже багато кімнат дають. Виїзди – це є кімнати, і де люди виїжджають, а потім потрібно прибирати. Або де люди живуть, там також потрібно прибирати. Дають дуже багато номерів. Тому до чого я це веду і для чого я це говорю? Що дівчата і хлопці, якщо ви хочете їхати десь за кордон, вчіть мову, щоб потім не було так складно, як зараз мені. І не тільки мені, і багатьом людям, які приїжджають сюди без мови. Всім до зустрічі!